Всім привіт! Мене звати Ольга Клочко. Чергове відео із серії «Не фадою єдиною». Сьогодні я вас познайомлю вже з пінкою для вмивання. Її можна використовувати як для зняття макіяжу, або ж вмиватися після використання міцелярної води, яка також є в нашому асортименті. Я гадаю, що всі знають, що після використання міцелярної води, коли ми змиваємо макіяж, знімаємо, потрібно ще змивати міцелярну воду, бо міцелярна вода витягує у нас все забруднення, яке потім потрібно змити. Так от, цією пінкою можна ідеально скористатися в такому випадку. Дуже часто її замовляють і можна її використовувати для підлітків, тому що воно бореться з чорними цятками, з прищами. От якраз оцей підлітковий перехідний період допоможе пройти підлітку більш зручніше, щоб не комплексувати і подобатися собі у відображенні в зеркалі. Зараз я покажу вам, яка тут піна. Піна дуже м'яка, ніжна. Тут така мілка-мілка фракція, якщо можна так сказати. До речі, в мене вже зап'ястя тут буде дуже з ніжною шкірою, бо я все тестую саме на цю руку. Ось так вона виглядає, який запах. Ну, загалом я можу сказати, що це найкраща піна, якою я користувалася. Як бачите, її дуже багато. Я використовую два натискання, на все обличчя мені вистачає. Зараз я натиснула тричі спеціально для відео, щоб ви просто побачили, наскільки її багато. Шкода, що відео не передає аромат. Так, зараз я витру руку, щоб далі вам показати вартість цієї пінки. І що в нас є, яка інформація на сайті. Так, вартість, повна вартість цієї пінки 196 гривень 37 копійок. Для наших клієнтів і команди Top Leaders ми надаємо знижку всім 157 гривень 10 копійок. Тому я дуже її сильно рекомендую, бо всі пінки, які я до того використовувала, вони, що то мені не подобався аромат, то піна досить не така густа, а вона просто як тут просто дрібненька, і вона така прям м'яка-м'яка. І, що немало важливо, забула сказати, вона не стягує шкіру. Тому я дуже сильно її рекомендую. Хто захоче, звертайтеся до наших партнерів або пишіть мені в приват, надамо знижку і будете власником ось такої пінки.